Ісузу Д-Макс у нас в гостях. Ми виготовили і установили трьохсекційну кришку кузова. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до 300 кг. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Замки причому залишаються контрольному для використання під час руху по бездоріжжю. Кришка кузова пікапа в відчиненому і заблокованому положенні звільняє весь простір кузова.
Si tú vienes podemos sentir más frío.
На кабіну не опирається.
La piscina, baby, no necesitamos toallina.
Максимально монолітно з кузовом. Можливий рух.
Si tú vienes podemos sentir más frío.
2 роки гарантії абсолютно на все.
La piscina, baby, no necesitamos toallina.
Модифікації з цінами в шапці профілю. Негабаритний вантаж в кузові, кришка кузова в відчиненому і заблокованому положенні. В такому положенні можливий рух на різні відстані.